Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. Іноді батьки схильні робити повсякденні справи за дітей. Будять, возять, нагадують про терміни та обов'язки, задають питання, приймають рішення, беруть на себе відповідальність. І знаєте, дитина може відчувати досить сильний шок, коли в університеті або на роботі такий поводок зникає, її чекають невдачі, і вона буде сприймати їх як поразку. А якщо давати дітям більше самостійності, тоді у них неодмінно все вийде. В ефірі учні першої дитячої телешколи та програма «Маленькі дорослі». З вами я, Інна Пенчук. Вітаю!
Сім'я – це первинний та основний осередок суспільства. Сім'ю складають особи, які спільно проживають.
Соня, ти що робиш? До виступу готуєшся?
Та на правознавство треба терміни вивчити. Ось я й почала з сім'ї, думала найлегше, а виявилося так складно вивчити.
Залиш цю ідею. Наші телешколярики тобі краще і цікавіше за будь-який підручник розкажуть, що таке родина.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дивимося разом.
Дивимося разом.
Семья – это когда ты, ну, это твой род, э, там, где ты, откуда, от чего ты произошел.
Ну, семья — это когда много там человек.
Тато, мама.
Родители.
Либо один ребенок, либо два, либо пять, либо десять. Кузены, бабушки, дедушки, прабабушки, прадедуси.
Который тебя оберегает, любит, заботится. Также крестный.
Если это все объединить, это получится...
Повноцінна сім'я.
Я очень люблю свою семью. Если нету мамы и папы, то ребенку одиноко. Семья – это родители у, у детей. Мы в семье вместе играем. Еще друг другу помогаем. В нашей семье все обнимаются и целуются. И это родные Э, человеки, которые тебя любят и всегда понимают.
Это то, что тебя кормят, ценят. Это близкие люди, те, которые друг друга любят, те, которые, так скажем, женщины рожают друг друга.
Сім'я – це найдорожче, що в тебе є.
Це колектив людей, не обов'язково вони повинні бути тобі рідні, до речі. Але головне, щоб тебе підтримували, довіряли тобі і любили.
Дружба — это такое, что все, ну, может быть, все, до свидания, я с тобой больше не дружу. А семья — это, ну, если человек, ну, нормальный, с разумом, то он не бросит никогда свою дочку, свою, как бы, половинку, ну, то есть он, ну, будет любить ее всегда.
Все-таки семья – это хорошее дело.
Артем, ти ким мрієш стати?
Блогером, хочу отримати золоту кнопку Ютуба.
До речі, а ти знаєш, що у логотипі криється справжній секрет – ілюзія трикутника?
Не вигадуй, звичайний білий трикутник на червоному фоні.
А ось і ні, сам переконайся завдяки новому відео від Уляни та освітньої платформи Learning точка ю а.
Рубрика «Дитячий університет». Дивимося разом.
Вітання! Я з великою цікавістю вивчаю сучасні ілюзії сприйняття, про які розповів талановитий дизайнер Балрадж Чана. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на таку всім вам знайому іконку. Так-так, це вона, легендарна кнопка YouTube. Що ж у ній такого незвичайного, спитаєте ви? Проста до геніальності і ніби непомітна ілюзія бісекції трикутника. Її описали ще у дві тисячі дев'ятому році науковці у сфері філософії, психології і математики Стюарт Анстіс, Річард Грегорі та Присцила Херд. І полягає вона ось у чому. Так виглядає іконка YouTube. Ви бачите центральну стрілку, гармонійно відцентрованою відносно зовнішнього блоку, правда ж? А тепер дивіться і дивуйтеся! Стрілка Ютуба – це рівносторонній трикутник, вписаний в заокруглений бокс. Направду, центр мас трикутника розраховується на основі його мінімального обмежуючого прямокутника, і він зорово відхиляє стрілку від умовного центру зображення. Центроїд ютубівської стрілки – це перетин всіх її медіан, ось тут. Як бачите, умовний центр зображення значно відрізняється і від центроїда трикутника.
Існує теорія, що ми так викривлено бачимо відцентрування цієї кнопки через неправильне сприйняття перспективи. Трикутник стрілка здається нам об'єктом, спрямованим вдалину від нас. Таким чином, ми візуально зменшуємо праву частину кнопки і збільшуємо ліву. Такі вони, ігри нашого розуму. До нових ілюзій! Далі буде!
Олексій, я нещодавно бачила у відомого блогера куртку кислотного кольору. Тепер собі таку хочу.
Настюха, ти що? Це якась мода вісімдесятих, навіщо тобі воно треба?
Помиляєшся, це наразі тренд у дитячій моді.
Не вірю.
А давай разом подивимося сюжет нашої постійної рубрики «Модне дитинство» і дізнаємося все.
Супер, дивимося. Зараз існує безліч різноманітних модних відтінків, неоновий колір входить в їх число. Відповідна гама надає можливість урізноманітнити вже набридлі образи. При правильному поєднанні всіх деталей дитина буде виглядати просто неймовірно. Лимонний, фуксія, отруйно-жовтий, хімічно-зелений, синій електрик та вогняно-червоний відтінки знову панують на модних подіумах. Лук, складений виключно з кислотних речей, виглядає зухвало. Неон краще комбінувати зі звичайними кольорами, щоб не виглядати дивно.
По-перше, одяг в кислотних кольорах повинен мати простий фасон. Не допускаються складні лінії. По-друге, якщо страшно пробувати надто яскравий образ, краще придивитися до аксесуарів в цих тонах. Не одягайтеся з ніг до голови в один кислотний колір. Так неон круто сполучається з нейтральними відтінками – чорним, білим і бежевим. Неонові речі відмінно поєднуються з класичними принтами, як, наприклад, горошок або гусяча лапка. Сміливо експериментуйте і не бійтеся одягатися яскраво, наші модники та модниці.
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Питайте у дитини, чому ти думаєш, це сталося? Як нам можна це з'ясувати? Про що ти думаєш? Який у тебе найкращий спогад за сьогоднішній день? Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Чому ти хотіла навчитись? Чого тобі не вистачає? Хотіла б ти мати братика чи сестричку? І чому? І нарешті питайте у дитини, про що вона мріє.
Ось такими цього разу були наші дитячі телемандри. Веселими, креативними, освітніми.
Залишайтесь завжди з нами, попереду багато цікавого і позитивного.
Шановні батьки, дивіться на дитину добрими очима.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.